Так, всім добрий вечір. По типу новий формат, формат псевдостріму. Зараз я вас трошки налаштую на зручний огляд. І для початку я вам просто покажу, як це буває. Якщо слідкуєте за мною в Фейсбуці, то ви можете бачити, в якому стані приїжджають дрони з бойових дій. І, звісно, це дешевше їх ремонтувати, ніж купляти і робити з нуля. Щонайменше один дрон може коштувати 20 тисяч гривень, а його ремонт 1, 2, ну 3 тисячі гривень, в залежності від того, що потрібно з ним робити. От, це наш дрон, це не з Запорєбріку. От, тому будемо його дивитись, переробляти. Що відразу я замітив в тому, що тут є GPS. Це такий собі атавізм зараз для FPV-дронів, для того, щоб можна було зависнути. Ну і тут вже прошивка на Betaflight, тому контролер, ого, пильний який. Тому розбиратимемо, дивитимось, що там всередині знаходиться. Ну і зрозуміло, що деякі елементи потрібно буде змінити, бо цей дрон буде повністю перероблятись під інші потреби. І так, поїхали. Розбираємо його внутрішні. Так, всі гвинтики у нас відкручені. Ну і поїхали всередину. Дуже він грязний, дуже пильний. Чому? Якщо вам правильно блікує камера, то ви бачите скоси на лопастях. Це означає те, що дрон впав, але не був дізармлений. І він чесав землю, поки не виснажив батарейку. Коли він повністю її виснажив, батарейка була в нулі, він вимкнувся, і потім йому вже всі погодні умови були по боку. Ну, це, до речі, гарно, в якому плані це його зберегло. Бо якщо б його дізармили, то, можливо б трошки було б гірше. Так, поїхали далі. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут надруковані вставки. Вони нам не потрібні, ми будемо робити по-своєму. Ось так у нього на одну з сторін виведений Провода. Переробляти дрони це складненько в тому плані, що деякі запчастини можуть бути склеєні, а десь може стояти защолка якась, десь щось заржавіло, десь щось прилипло, прикипіло, і взагалому воно може чи погано працювати, чи взагалі не працювати. От. Ого. Ну, як я це бачу, на сьогодні ми не будемо лишати цю концепцію, як вона є. Я буду це все знімати, у цей мотлох, і ставити вже сюди більш сучасне щось. По суті, зберу, як завжди, на SpeedyBee. Та й все, не буду голову морочити. От, відео тут працює, відео ми залишимо рідне, а стеки я просто поставлю нові SpeedyBee. Дякую, до речі, всім, хто підтримує наш проєкт. Ось такий комплект буде сюди вставлений. Поїхали далі. Коротше, розібрав я все. Зняв з цього дрона польотник, зрізав, грубо кажучи, з усім цим мотлохом. І зрозумів, що, коротше, нема ніякого смислу мені це лишати так, як є. Ну, по-перше, я, напевно, поставлю сюди більш потужні мотори. Їх натрофеєно дуже багато, тому ви різницю бачите, які тут какашечні, які тут потужні. От. Ну і щоб не морочити голову, у мене вже готові зв'язки з трофейних дронів, вони цілком цілі, просто рами там були втрачені. Рам у мене зараз трохи не вистачає, тому я повністю заміню все на цій рамі, тут лишиться сама рама і відео. Ну і також TBS Crossfire тут теж лишиться той, який був. Отака от історія. Ну, буду показувати в процесі, як це я все змінюю. Поїхали далі. Так, чергова примірка. Накинув з дрона руського дня, чи як він там, судного дня, вже розпаяну концепцію. І бачу, що ну, там дрон був 10 дюймів. Мотори в мене є.
От. Чого не можу підкинути цю плату, хоч тут більше моторів, тому що тут було кульове, наші хлопці приземлили цей дрон, і тут було замкнуто, і тут вигоріло. На камеру може бути не видно. Але мотори цілі, мотори живі. То ніякої складності немає вкоротити провода та припаяти недостаючих моторів. От. Ну, ці мотори, звісно, манюські. От. Буде у нас все по-настоящему, з запасом, по-справжньому. Буде працювати, так працювати. От. А це піде на якийсь інший проєкт, я не знаю, куди воно піде. Щось придумаємо. Так, ну і що ж, пройшло не супер багато часу. Єдине, з чим я стикнувся, у мене щось не заводиться відео. Хоча воно то працює, то не працює. Ну, напевно, через доволі потужний удар воно щось десь є на платі якась поломка. Бо якщо ви бачите, дуже сильно зігнуті оці рамки, ну, стоечки. І по суті, я думаю, що там є якась проблема. Треба шукати. Я подивлюсь, якщо є варіант швидко замінити, ну, то заміню. Зараз вже у нас заводиться повністю дрон. Зроблю відео, зроблю скид і вже покажу майже зібраний варіант, а може навіть зібраний. Ну і потім тестуватимемо його на дворі, якщо нам дозволить погода. Так, ну і напевно передфінальне відео. Нагадаю, що змінилось, бо пройшло немало часу, поки я його переробив. Лишилась рама, VTX лишився, антена і камера. <laughs> Все інше вже нове. Так, провода не закріплював. Не закріплював чого? Тому що мотори більш потужні для такої рами. Тому буду робити так, як на дронах судного дня, додатково ще армувати. Будуть братись профілі саме з тих рам. Таких профілів у мене вистачає, тому буде додаткова армація. Ну і, по суті, що вже тут ходити, давайте. Так, це вже завелася апаратура. Під'єднуємо батарейку.
Ось так це виглядає. Так. Ну, і якщо видно, то спрацьовує система. Через те, що нічого в неї не заряджене, то вона не скидує. От. Потрібна невеличка вага. Ну, а так, по суті, все повинно працювати. Ну і, звісно, ой, ой, зацепив камеру. Так, відео наше теж працює. Привіт! Дрон готовий до бою. Якщо вийде, то завтра політаємо.
Аккумулятор садится.